Так, друга спроба, бо я читала Любин вірш, а Люба сказала, що трохи не то. Я кажу, ні, я зараз другий раз прочитаю. У мене є Любина збірка віршів, це була перша частина, а тепер Люба видала другу частину «Конвалії в пікселі». І написала, ну, ще одну збірку віршів, і мені власноруч підписала. А я вам зараз зачитаю один вірш з її першої збірки. Бо я, ну, з першої, бо я ж хотіла, щоб вона зачитала, а то такий автор, який каже: «Ні-ні», <laughs> вона встидається. Ну, а я прочитаю. Коли ще не було війни, не було у серці тривоги. Коли всі спокійно жили, колись, може, треба було колись?
Ні.
Що я тут командую? Спочатку. Коли ще не було війни, не було у серці тривоги. Коли всі спокійно жили, свої планували дороги. Коли ще не було біди, не були зруйновані долі, війна залишає сліди могили полеглих героїв. Це наче не в цьому житті, це наче не ми і не з нами. Життя розділилось на дві любовну й трагічну поеми. Давно, ще тоді до війни, коханням заповнили ніші. Ми іншими були людьми, про інші писали ми вірші. От так, і це така правда життя наша.
Не знаю, що я за чай замутила. Я ті, знаєш,
Чуєте, як вона сказала, я не знаю, що я за чай замутила. <laughs> Я не знаю, що ти замутила.
Ні, я зрізала з смородини, зі смородини черешки верхні.
Добре, мені все, Любчик, підходить. Ось такі вірші. Тепер я вже маю дві збірки Любиних віршів. Я також ще візьмуся за неї, знаєте, буду вам кожен день читати.
Та дурниці, а ти ще не бачила, що в мене ще третя книжка є.
Ой-ой-ой, дивіться, у неї ще є «Любов Голубіцька», «Лісові сусіди». Вона ще казку написала, казку для малечі на добрий вечір. Ви подивіться, я в шоці, я тебе вітаю. Я в шоці, дивіться, що тут всяке все є. Йой-йой-йой. Ведмідь великий в лісі жив, ніхто з ведмедем не дружив, ніхто в сніжки з ним не грав, тому він зиму всю проспав. Але коли прийшла весна, в берлогу затекла вода. Намочила ведмедеві ніжки, бо не було для сну в нього ліжка. Прикольно. Він з берлоги вилізає і звіряток всіх лякає. Всі ховались хто куди, лиш би далі від біди. А зайченята маленькі, білі, ніжні та пухкенькі, у клубочок замотались, бо ведмедя злякались. Ведмідь думав, що то сніжки, і хотів пограти трішки. Взяв до лап своїх клубочків, білих, ніжних колобочків. А зайчата запищали і ведмедика злякали. Та побіг ведмідь щодуху, бо злякався того руху. Звірі все ще споглядали.
Звірі все це споглядали, від сміху полягали, а лисичка реготала, аж сама в калюжу впала. Намочила рудий хвіст, туди вибігла на мостик, хвіст на сонечку сушила, чим також всіх розсмішила. То було велике діло, в лісі все гуло й ревіло, зразу всіх, усіх боялись, потім всі з того сміялись. Не такий страшний звір, як малює його зір. Подолавши всі страхи, буде сміху навкруги. Ну і так далі. Люба, круто! А то є в продажі твої книжки? А на що ти їх на...
Це подарункові варіанти.
Вона їх видала і просто їх дарує. Ні, дуже гарно, все, дитячі. Люба, може, твоя тема дитяча? Та твоя тема все. Ну, не знаю, каже, не продає. Що я зроблю?
Та чого там? Як вже дуже треба, то продам.
Так що дуже хочете, вона продасть. Пишіть, в мене є, знаєте, блата з нею. <laughs> Я буду з нею вирішувати ці питання. Ну все, ми будемо зараз пити чай і зараз привезуть піцу Байрактар, та і я поїм. То, Люба, добре, що ти замовила піцу, то б я тебе з'їла.